П'ятниця, 16 червня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Кількість жертв російського теракту у Кривому Розі збільшилась до 13, а сьогодні місто прощається із загиблим молодим подружжям. Ранкова ракетна атака на столицю. ППО знищила усі повітряні цілі, серед них 6 балістичних калібрів. Втік з лікарні, аби бути поряд із пораненою дружиною. Щемлива історія незламної родини, яка дивом вижила після російського обстрілу. Маскувальна сітка як витвір мистецтва. Щоб нагадати про важливість сіткоплетіння, у Дніпрі відкрилась виставка «Вишиванка для перемоги». Кількість жертв від російського теракту у Кривому Розі збільшилась до 13. Вчора у лікарні помер 38-річний чоловік. Він мав 80% опіків. А сьогодні місто проводжає в останню путь молоде подружжя Оксану та Давида Епельманів. Обом було по 22. Також попрощались із 49-річним Олександром Спільником. Їхнє життя обірвала російська ракета 13 червня. На поховання сім'ям загиблих місцева влада виділила по 25 тисяч гривень. 15 мільйонів гривень з обласного бюджету нададуть постраждалим від теракту у Кривому Розі. Кошти для тих, хто залишився без житла. Водночас у місті шукають шляхи вирішення проблеми із водою. Нині ситуація критична. Більше розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
80 родин мешкали у потрощеній п'ятиповерхівці в Кривому Розі. Нині затишні квартири перетворилися на згарище. На допомогу тим, чиє житло понівечило вороже залізяччя, виділили кошти з обласного бюджету. 15 мільйонів гривень розподілять між постраждалими родинами.
Першу грошову допомогу люди почнуть отримувати вже сьогодні. Немає таких слів, які б вгамували біль криворіжців. Але вони мають знати, що ми поруч, розділяємо біль втрат і готові підтримувати.
У Кривому Розі тим часом триває обстеження понівеченого будинку. Доля зруйнованої п'ятиповерхівки поки не вирішена. Її спершу мають обстежити фахівці. Тоді вже зрозуміють – відновлювати будівлю або виділяти людям кошти на купівлю нового житла.
Складною лишається ситуація із водопостачанням у місті. Місцева влада заявляє, резерву у південному сховищі залишилося на 1,5 місяця. Потім частина міста може лишитися без питної. Аби цього не сталося, почали будівництво нового каналу.
Вже працює 10 одиниць техніки. Вон ви бачите бульдозери з іншого боку вже прокопано. Далі там екскаватори видно. Тобто початок робот вже є, вже почали працювати. Треба буде перекид зробити більш ніж на 30 кілометрів.
Нині водою забезпечують виключно з резервів південного сховища, тому влада закликає максимально заощаджувати ресурс. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Є випаровування, може статися витік радіації. Такі висновки зробив гендиректор МАГАТЕ після візиту на окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Рафаель Гроссі додав, представники місії стежитимуть за тим, як на станції поповнюють запаси води у ставку охолоджувачі, аби їх вистачило для безпечної роботи енергоблоків. Ракетний удар по столиці зранку та атака шахедами вночі. Росіяни фактично цілодобово обстрілюють мирне населення України. Це кажуть фахівці через значні провали на полі бою. ЗСУ наступають та мають успіхи по всій ділянці фронту. Більш детально про ситуацію в Україні дивіться у нашому дайджесті.
На цих світлинах наслідки чергової масованої атаки на столицю. Попередньо уламки від ворожої ракети, яку збили наші сили ППО, впали у приватний сектор на Київщині. Є пошкоджені будинки, постраждали люди. Водночас наші військові на підльоті до Києва знищили 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 6 калібрів і 2 розвідувальні дрони. Росіяни випустили своє залізяччя, коли до столиці із візитом приїхав президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса, що знову доводить – Росія не хоче миру, заявили в МЗС.
Путін зміцнює довіру, завдавши найбільшого ракетного удару по Києву за останні тижні. Саме під час візиту африканських лідерів до нашої столиці. Російські ракети – це повідомлення Африці. Росія хоче більше війни, а не миру.
Два шахеди в небі над Миколаївщиною цієї ночі збили українські військові. Також противник за добу понад півсотні разів з артилерії обстріляв Херсонщину. Двоє людей загинули, ще двоє дістали поранення. Більше 70 разів поцілили по Запорізькій області. Є руйнування і на Харківщині, а внаслідок обстрілу населених пунктів Донеччини постраждали 10 людей. За добу рівень води на Херсонщині знизився на 37 сантиметрів і становить 1,67 метрів. Фахівці наразі активно працюють над проєктом зведення перекриття Каховського водосховища після деокупації. За їхніми прогнозами, для наповнення водойми хоча б на метр підуть місяці.
ЗСУ мають успіхи майже по всій лінії фронту. Зокрема, ведуть контратаки на північному та південному флангах Бахмута, а також в населених пунктах поруч. За останні 2 тижні на цьому напрямку відвоювали 16 квадратних кілометрів території. Українські військові закріплюються на досягнутих рубежах і в районі Вугледара, а на півдні ворог відтягнув свої позиції до 15 кілометрів. Завдяки цьому зменшилась кількість обстрілів.
Деякі види озброєння вони не можуть вже застосовувати. Хоча зараз вода сходить і вони повертаються до своїх підступних планів.
Українська авіація за добу 13 разів вдарила по районах зосередження особового складу противника, б'ють ЗСУ і по інших локаціях ворога.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два пункти управління, зенітний ракетний комплекс С-300, 4 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів та 7 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях.
Водночас успіхи наших військових на фронті – головна причина ракетних ударів по мирному населенню з боку росіян, кажуть експерти. Тож людей попереджають про нові ймовірні атаки, вкотре закликають не нехтувати сигналами тривоги. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Після підриву Каховської греблі забруднення річки Dnipro сягнуло у понад 28 тисяч разів. Вода непридатна для купання та вилову риби. Про це повідомили у МОЗ. Нині очисні споруди перейшли на екстрені режими дезінфекції. По 5 тисяч гривень кожному, хто постраждав від підтоплення після підриву росіянами Каховської ГЕС. Кабмін схвалив рішення про виплату одноразової грошової допомоги мешканцям Херсонщини та Миколаївщини. На це з держбюджету виділили понад півмільярда гривень. Додаткову фінансову підтримку людям надасть і ООН. Вона складатиме 6600 гривень на одну особу. Шкільні меблі, які не відповідають стандартам, на 3 мільйони гривень. У Дніпрі заступника мера та службовцю міської ради повідомили про підозру. Бюджетні кошти вони перевели на рахунок приватного підприємства. При цьому достовірно знали, що меблі не відповідають вимогам нової української школи. Фігурантам інкримінують розтрату чужого майна в особливо великих розмірах. Одній з підозрюваних суд вже обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Стосовно інших розгляд триває. Втік з лікарні у Курахово, аби бути поряд із пораненою дружиною. Так вчинив чоловік, коли дізнався, що його жінка жива та нині в одній із дніпровських лікарень. Подружжя потрапило під обстріл на Донеччині декілька днів тому. Відтоді нічого одне про одного не знали. Зустрілись кохані вже у реанімації у нашому місті. Про історію незламної української сім'ї розкаже кореспондентка Катерина Нічик.
Він год виходив з дня в день, а далі життя покаже.
Олександр ніжно тримає кохану за руки. Каже, ті лічені дні, що не бачилися, були для нього справжнім пеклом. Подружжя разом 37 років мешкали на Донеччині. Обидва отримали поранення. Неподалік їхнього будинку прилетів ворожий снаряд. Чоловік відбувся контузією. Каже, пощастило опинитися подалі від епіцентру вибуху. Одразу кинувся рятувати дружину.
Вона десь 1,5 метра від міни була, я 2 метри. Я розчухався трошки, глянув, де вона, схватив її на руки і поніс до порога. Побіг шукати допомогу, а приїхав, уже військові перебинтовували.
Поранене подружжя військові евакуювали до лікарні у Курахово. Чоловіка лишили там, а от непритомну Ірину перевели до Дніпровського медзакладу. Олександр згадує, з дружиною зв'язку не було, лише знав, у якому вона може бути місті. Тож відмовився від власного лікування та вирушив на пошуки.
При першій можливості перевозчик через перевозчика приїхав сюди і почав тут шукати. Жінка, я стільки знаю, все їй в горі, в радості, як кажуть. Я не знаю. Це одна рідна душа.
Ірина нині у реанімації. Поряд люблячий чоловік. Знайти її він зміг лише сьогодні. До зустрічі навіть і не знав, чи вижила дружина. Подумки з чоловіком вже попрощалася і Ірина.
І я ось скільки днів я не знала, живий він, не живий, що де, нічого. І вчора друг заходив в палату, я вам не передам, що це було. Каже, не ожидала, хтось зайшов і каже, добрий день. І я на голос обернулася.
Зі сльозами на очах жінка каже, тепер почувається набагато краще.
Хоч близька душа є якась. Що не бросив, як кажуть. Життя зараз яка, кому ми, отака жінка, інвалід фактично, кому я нужна був. А він знайшов, він утік з Курахова з больниці. Як узнав, що я тут, теж не став ні врачів слухати, нічого, контужений він.
До лікарні Ірину доправили у важкому стані з ушкодженням кишківника. Тут вже зробили 3 операції. Попереду ще як мінімум одна, кажуть медики. Про прогнози на майбутнє поки висловлюються стримано.
Це страшно давати
Страшно давати будь-які прогнози, бо стаються проблеми не тільки на перший-другий день, а й на 10-й, і на 15-й. Але зараз з тією тенденцією, яка у неї, ми дуже сподіваємося і віримо, що у неї все буде добре.
Стан Ірини лишається важким. Говорити про переведення з реанімації, кажуть медики, поки зарано. Але вже бачать позитивну динаміку, у тому числі завдяки зустрічі із чоловіком.
Така, знаєте, щаслива зустріч, коли один одного вже похоронили, Але тут зустрілися і сказали, що це вже вічність, що ми завжди будемо поруч.
Рідні люди поруч, кажуть лікарі, завжди надають пацієнтам сил боротися за життя. Тож висловлюють надію, тепер, коли поряд із Іриною її чоловік, відновлюватися буде швидше. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Опанувати цивільну професію, оформити пільги та інші документи. У Дніпрі відкрили перший в Україні центр ветеранського розвитку. Він розташований в університеті митної справи та фінансів. Ідею створити такий осередок для наших воїнів підтримали уряд Німеччини та міжнародна організація з міграції. Завдяки допомозі партнерів заклад зможе відчинити свої двері охочим вже у серпні.
Ми будемо тут започатковувати проект з підготовки наших помічників ветеранів, які будуть працювати в громаді і підтримувати і здійснювати супровід ветерана після повернення його до цивільного життя.
Посолка Німеччини в Україні побувала із робочим візитом у Дніпрі. Вона відвідала центр для підтримки маріупольців. Каже, уряд її країни нині допомагає жителям міста Марії із працевлаштуванням. Це робитимуть і надалі, якщо будуть результати. Чи задоволена гостя побаченим, дізнавалась наша кореспондентка Айміна Арнаут.
У Дніпровському центрі «Я Маріуполь» з візитом посолка Німеччини в Україні. Спочатку для гості – екскурсія.
Сьогодні наші люди звертаються до центру «Я Маріуполь», можуть записатися на будь-яку виду послугу, на будь-яку дату.
Поки із гостею йдуть хабом, заразом розказують і про потреби маріупольців.
Ми знаємо, що це ліки, вони дороговартісні і вони завжди потребують такої підтримки.
А далі найголовніше – презентація проєкту з працевлаштування.
Такий проєкт існував на базі нашого центру 4 місяці. Ми ним дуже пишаємося.
Завдяки проєкту омріяну роботу знайшла переселенка з Маріуполя Інна. Тепер жінка – шеф-кухарка італійського ресторану. Там вона пройшла навчання та випробувальний термін.
Вони такі вимогливі, такі те саме вивчали, всьому навчили і сказали, що давай ти та, яка нам треба.
Зробити такий проєкт для переселенців допоміг уряд Німеччини. Влада країни виділила кошти та залучила фахівців. Так роботу змогли знайти понад 2000 маріупольців по всій Україні.
І просили нас, благали, допоможіть, будь ласка, з працевлаштуванням. І ми залучили професійних HR, які готували наших маріупольців, формували професійно резюме, телефонували працедавцю, готували маріупольців до цієї співпраці.
Я думаю, що цей проєкт, як ми чули і від учасників, він дійсно успішно працював. І я була би рада, якщо би проєкт отримав більше коштів від інших донорів, можливо, які бачили, який якісний результат сьогодні є.
Та на цьому не все. Проєкт розвиватимуть і надалі, кажуть у мерії, бо нині на роботу своєї мрії чекають ще близько тисячі маріупольців. Це ті люди, яким потрібне навчання та трохи більше часу для пошуку вакансії. Загалом же на кожного охочого нині мають 5 пропозицій. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
9 швидких передало одне з польських воєводств Дніпропетровщині. Це 8 санітарних машин та одна спеціалізована. Автомобілі розподілять за заявками по громадах області. Загалом це вже п'ята гуманітарна допомога від польських партнерів. Зокрема, наша область від початку повномасштабного вторгнення отримала 70 карет швидкої від різних фондів.
А транспорт постійно зношується. Зношується зараз у рази швидше, ніж до повномасштабного вторгнення, оскільки один виклик може сягати тисячі кілометрів. І це чергове оновлення є надважливим у військовий час.
Маскувальна сітка як витвір мистецтва. У місті пройшла виставка «Вишиванка для перемоги». Присвячена вона форпосту Дніпру, незламному Херсону, багатостраждальному Маріуполю та іншим містам України. Так волонтери хочуть привернути увагу до сіткоплетіння. Кажуть, нашим військовим це вкрай необхідно. На виставці побувала і наша Поліна Паламарчук.
Ця сітка в мене перша, я плів її в складних умовах власної квартири. Я її сплів саме тому, що я вважаю, що Дніпро вніс дуже великий вклад у лікування наших поранених, а також кожен дніпрянин вніс свій внесок у волонтерську діяльність.
Форпост України Дніпро, нескорений Херсон та рідна гавань Маріуполь. В історичному музеї відкрили виставку дизайнерських маскувальних сіток. В експозиції 7 робіт, присвячені містам та українцям.
На цій сітці я зобразив родину мать, яка ще зараз є теж символом нашої боротьби.
Автор – студент Дніпровського арт-коледжу Вітольд Чабан. Розповідає, на кожну з робіт витрачав по 2 тижні. Плести маскувальні сітки хлопець почав з 24 лютого. Каже, зараз військові потребують їх ще більше, тому, визнає, дуже не вистачає рук.
Спала така активність, яка була у перші місяці повномасштабного вторгнення. Зараз в нас ці маскувальні сітки відривають з руками, і головна мета цієї акції – це привернення уваги до того, що зараз дуже не вистачає робочих рук для плетіння цих прекрасних маскувальних сіток.
На роботу юного митця прийшли подивитися десятки людей, діляться враженнями.
Мені дуже подобається його творчість, і вона справді чимось зачіпає. Зачіпає тим, що він дуже над нею старається, він вкладає туди свої зусилля, свої думки.
і свою творчість.
Потужна виставка, мені дуже сподобалося. Це необхідно, щоб це звучало, щоб це було всюди, щоб люди знали про це і щоб якомога більше людей до цього залучалося.
Для всіх охочих провели й майстер-клас з плетіння.
Сподобалось. І дуже класно, що це корисна справа, вона допомагає нашим військовим.
Свою виставку Вітольд планує представити й в інших містах України. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. На вихідних у Дніпрі, за прогнозами синоптиків, мінлива хмарність. Температура у суботу вдень 27 градусів вище нуля, вночі плюс 17. У неділю та в понеділок вдень 26 градусів тепла, вночі 18 із позначкою плюс. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, далі в ефірі 11-го дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.